Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександра. І сьогодні у нас дуже гарна погода. Дуже гарна погода на західній частині України. Кульбаба гарно цвіте. Ось такі, така в нас прогулянка вечірня. Ось так. Хочу ще вам показати, що не можна давати кролям, яку траву і які квіти. От бачите, от зараз я вам зірву, щоб було гарніше видно. Декілька з цих квітів, які противопоказані кролям. Їх не можна ні в якому разі давати. Ось бачите, ось ця дрібнюсінька така трава і такі квіти дрібненькі. Не пам'ятаю, як вона називається, але від неї виникає здуття живота. І кролі в подальшому вмирають. Ось так. Тому, коли косите траву або рвете, ні в якому разі не беріть ці квіти. Кульбабу дуже добре, корисно давати кролям. І квіти, і листочки, а от оцю траву ні в якому разі. Ось так, якщо вам видно, запам'ятайте. Можете навіть пошукати в інтернеті. Або я пошукаю і вам тут у відео і вставлю, як вона називається. Ось так. До речі, ця квітка гарна, дуже гарна. Але і вона дуже шкідлива для наших кролів. А от ось кульбаба. Вона дуже корисна. Вона така трішки, ну, вона гірка досить, і тому кролі гарно її поїдають. Ось так. У нас ось цвітуть гарно вишні. Все у нас чудово. Дуже гарна у нас погода, а вишні дуже рясно цвітуть. Вони цього року мають гарно плодоносити. Ну, коли у нас буде врожай, вам буду показувати, що ми робимо з вишень. Можливо, і будемо продавати, якщо буде гарний врожай. Вони трішки у нас підсохли, ми ще їх не обчищали, будемо чистити їх восени. Ось так, така гігантська вишня у нас є. Є також і менші обрізані. Ось так, є трішки сухого, ну це нічого страшного. Ось так. Ну, зараз я вам покажу трішки нашого саду молодого. Ось так гарно росте пшениця. Дуже гарно підростає. Ось так. Така в мене дорога до нашого молодого садку.
Так, а ось і наші молодесенькі яблуні. Поки що цвіту на них не видно. Ця ще яблуня в нас не плодоносила. <clears throat> Отак. Такі у нас красуні є. Є дуже смачна яблуня. Ось вони, до речі, не нащеплені, не привиті, такі звичайні. Але це дуже солодка, смачна яблуня. Яблука дуже такі тверді і солоденькі. Ось так, дуже полюбляю звідси їсти яблука. Поки що їх небагато яблучок, але дуже вони смачні. Так, хочу показати вам ще одну нашу яблуню. Це дуже великі тут яблука. Вони також зимові, приблизно ось таке десь яблуко. Велике, дуже велике. Ну, ось так. Тепер на цвіт дуже багато є. От. На низу не видно так, щоб вам показати. Але трішки піднімлю я штатив. Ось так. Ось такий цвіт так гарно цвітає рясно. Вона хоч і невелика, але цвіте гарно. До речі, у нас дуже багато є яблунь, але всі я вам не успію розказа- показати та трішки розказати. Ось отака у нас ще є яблуня трішки. Її треба було більше підрізати, чистити. Трішки вона загуста. Ну нічого, це буде вже осінню, восени. Вона не цвіте поки що, а можливо я й не бачу, тому що сонце сліпить, але є можливість, є надія, що вона зацвіте, ми попробуємо яблука. Також дуже смачні і великі яблука. Ось на цій яблуні вона найбільша. Ось. І також смачні на ній яблука ростуть. Але я поки що ще не бачу цвіту, щоб вона цвіла. Ось так. Також дуже смачні яблука ростуть на цій яблуні. Це дуже подібні до сорту Йона. Дуже вони такі тверденькі, хрусткі і смачні. Дуже вони солодкі. Цвіту я ще не бачу, але можливо він є. Вони так трішки пізненько дозрівають. Ага, так, є. Дивіться, що я вам зараз ось покажу.
Ось тут і сонечко заховалося, таке божа коровка. І ось на цвіт отак, вон така грона. Ось так. Надіюся, вам видно. Ну, ось так. Ось тут прекрасна трава, яку можна вже косити кролям. Ось так. Хочу розказати вам, що не все є так прекрасно, як вам здається. Також є багато, що не при-, не приймається рослин. Також є і що тварини не всі залишаються. Це курчата, каченята. Ось так. Але попри все те, треба це все забувати і йти далі. Розвивати свій розум, щось нове дізнаватися, щоб тих помилок знову не допуститися у своєму житті. Ось так. Травичка справді тут дуже гарна. Можна буде і косити нашим кролям та вівцям. Також у нас росте тут якась слива, вона е, має бути е, великоплідна. Ну, великі мають бути сливи на ній, але вона ще не виросла, тому не знаємо. Також тут дуже багато є суниць, які я полюбляю їсти. Ось навіть вже починають цвісти сунички гарно. Суниць тут є багатенько. Трава е, коситься не, по, не попри саму землю. Суниці залишаються і радують мене своїми плодами. Дуже я полюбляю сюди йти, коли хочеться чогось смачненького, такого кисленького. Іду завжди сюди і поїдаю полуниці. Ось також є вже ось так. Скоро буде у нас урожай. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Я думаю, що вам, напевно, було цікаво дізнатися, який в нас, який в нас сад, чи є він у нас, ну і які в нас яблуні ростуть. Також показав трішки вам краси весняної, тому що весна ця не буде дуже довго. Але ось так залишиться мої відео, якими можна буде помилуватися у будь-який період. Так що всім дякую, всім мирного неба і швидше на перемоги.